Всім привіт, ALEX, і це нове відео, як ми малюємо в Paint. І з нами займається Макс.
Всім привіт!
Погнали, ти теж починай. Перше, що ми будемо малювати?
Всім привіт, з вами Макс, і сьогодні ми знімаємо Paint з ALEX.
Ми будемо грати з підписниками. Всім привіт! Ми будемо малювати як колись. Всякі.
Я колись на моєму старому каналі.
О, Максим ще новий канал.
Що будемо малювати?
Не знаю, що ми ніколи не малювали. Попробуй ніколи.
Будинок з деревом.
Ні, давай е, якусь хату там, де. Не знаю.
Хату біля річки.
Хата біля річки, окей.
О, все, придумали.
Ей, три. А стоп, таймер, таймер.
Давайте там неси свій той таймер.
Все. Захожу зараз там, підписники, таймер. Чекай. Сюди. Пишемо таймер.
Все, погнали.
Ні, зачекай.
Але, але давай нічого не виключаємо, просто от.
Нехай буде глаз.
Давай три хвилини.
Давай скільки? Три?
Та три?
Все, три хвилини. Давай, три, два, один, почали. Все, підписники, будемо малювати. Що перше будемо малювати? Точно, ось цю хату, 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 хату.
Не знаю.
Ось тут зробимо таким. Тут таке, підписники. Ось таке. Та, файно получиться красиво. Здається, Максиму вже погано щось.
Я промовчу, брат.
І ось тут ось так.
Я на дізморалі. Так, і в мене щось теж виходить, чекай.
Ні, то якось не коричневе, підписники. Це ось така хата з вікном давайте.
У мене все путем. У мене все путем.
Так, все це сюди. Що тут ось така буде річ.
Куда, туда, туда, куда, туда.
Це вже згарнилось.
Ото реакція. Куда, туда, туда, туда.
Так.
Не можна прості рівні лінії робити, або можна.
Зараз на самому головному моменті, звісно, закінчиться час.
Скільки часу лишилося?
Одна хвилиночка, напевно.
Одна хвилина, та. Одна хвилина і двадцять, десять секунд.
Ти так не лякай мене.
Чуть-чуть кривувате вікно вийде, але то нічого. Щоб ти, Максим, поняв, в мене ще річки даже нема.
Я вже, типа, річку зробив.
Ні, ні, ні.
Та, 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 та.
Я, в мене не виходить річка. Нічого, буде така хата.
Саша, нормально, все нормально.
Ні.
Як ні, як та. У мене, як ви бачите, все при...
Я не встигаю.
Як ви бачите, в мене все шикарно, шикарно.
Так, так, нехай буде сюди, це так.
Скільки ще часу, Саша?
Так. Я не знаю. Це так. Це ось так. Та йой, в мене взагалі нічого не виходить. Це так. Та йой. Це так.
То будуть хмари.
Ось так. І в мене все зафарбувалося. Ні, в мене нічого не виходить. Все, таймер вийшов, таймер вийшов.
Да. На самому найкращому моменті.
Показуй, показуй свою, показуй своє. Я підписникам показую.
М.
Зараз зачекай, в тебе заглючило, не показується. Ось таке у Максима. Чекай, в тебе заглючило.
Нормально все.
Ну, ще раз покажи, ще раз. Друг, а подивись, яке в мене, покажи, покажи підписникам.
Вон, що в Саші.
Ну, і в мене не вийшло.
Ну, шедевр, шедевр, ні? Шедевр.
А покажи, яке в тебе Максима. М, як сказати, нормально в тебе.
М.
Добре, треба головне не забути, щоб я тобі не, щоб не показував екран.
Давай ще два малюнки і закінчуємо.
Два малюнки і закінчу, добре. Все тепер треба стерти. Все стараємо, все стараємо, все стараємо, все стараємо, все стараємо, все. Все стерли. Що тепер будемо малювати?
Не знаю.
Давай будемо малювати. Що ми ніколи не малювали, як логічно.
Що? Не знаю.
Тун-тун-тун сагур.
Я знаю, що ми ніколи не малювали, але ми то не, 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 не намалюємо.
А може, знаєш, що якогось персонажа з Роблокса?
Не знаю, не знаю.
Ну, баз Роблокс, ну баз Роблокс.
Можем прев'юху якоїсь гри з Роблокса.
Ні, давай, ну, давай ну баз Роблокс, бо це Лара е, справді легендарна.
Будь. А давай ріл, типа, нуба з Роблокса. Нубовський скін.
Та-та-та. Давай. Е, три минути?
Давай. Три, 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 три.
Давай, три, два, один. Почали все. Починаємо підписниками. Забув, які штани.
Я ще нічого не почав, у мене вже не виходить.
А які б ще в нього штани, я забув кольору. Здається, ось такого.
Жовті.
Ні-ні-ні-ні.
Та-та-та, братан, та.
Та ні, синій ось цей колір далі. Ми робимо так і робимо ось так. Щось нічого не виходить.
М, Я про свій малюнок промовчу.
Так. У мене взагалі нічого. Погано вийшло, погано дуже. Та ні, в мене вся карта замалювалася. Во.
Що я роблю?
Я сам не знаю.
Який... Що стало?
Так, треба так. Так, так, так. А якого нього руку? А ні, здається, я пам'ятаю. Чи не пам'ятаю?
М,
Так, заходимо сюди. Сюди, ось так, ось так. Робимо руки. Ось цю руку треба видалити.
Хуя. То капець.
Так, я не знаю, скільки наше часу лишилося. Здається, мало. Здається. Я подивлюсь. Лишилось нас часу, знаєш скільки?
Скільки?
Два. <laughs> Зачекай. Я таймер не почав.
Саша голова в нас. Саша.
Добре. Е... <laughs> Ні, добре, добре. Добре, добре. Я вже одна минута. Давай одна минута, одна минута. <laughs> Я ліжу в тебе там.
У мене шедевр.
То мене теж.
Шедевр.
Я все. Лишилось десять, ні, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, три, два, один.
Я трошки навіть зчитерив.
Покажи свій екран, показуй.
Ну так во, диви, шикарно, ні?
Не показується, давай я до тебе зараз перезвоню. Підписками зараз перезвонимо до Максима. Бо нам не показується його екран. Все, а тепер покажи свій екран, покажи.
Алло. Або.
Покажи, покажи. Та йой. У мене ось такий підписник вийшло. Я нічого не все. Ось тепер показуй свій екран.
Привіт.
Включи камеру.
Видно?
Добре, в мене ось таке.
Чил. Ні, норма, норма, дуже норма.
А в тебе, а в тебе?
М, З твої... З, з твоїм не зрівняється.
Ну, покажи, покажи.
Там.
Видно, що
Добре, коротше, далі. Значить, мій ліпший, Максим сказав.
далі що ми будемо?
Що далі малюємо?
Останній малюнок.
Давай.
Треба подумати.
Може, логотип Роблокса?
То то тяжко, братан.
Ні, це легко, це легко.
Давай.
Окей. Три, два, один.
Два, один, де.
Почали. Два минути у нас є.
Угу.
Так, тепер ставимо ось це підписники ось сюди. Так, ось так, ось. Ні, це завеликий.
Я нічого не можу зробити.
Та я теж. Так, коня ось це сюди.
Я не можу той квадрат перевернути.
Повернути. Повернути на дев'яносто градусів. Ні. Не так. Обернути кольор. Ні, мені треба повернути його. Поворот на сто вісімдесят градусів. Типу воно так мусить бути, знаєте?
Вже! Е, е, що тут за капець?
Ну, чуть-чуть не так. Ну, подивіться, як він виглядає. Ні, ще щось в мене взагалі не так.
Все, я закінчив.
Окей, я дуже. Показуй. Ні, ви під...
Я, я, я старий малював.
Ні, мені по-справжньому твій екран не показується.
С- Відео глянеш.
Нічого, подивись, покажи підписникам мій, покажи підписникам мій. У мене ось таке.
Все, всім па-па, з вами був Макс і.
ALEX, всім па-па.